Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочу представити вам огляд телевізора Xiaomi 100 дюймів. І перше, на що люди звертають увагу під час вибору телевізору, це, мабуть, помимо діагоналі, вхідні порти HDMI, їхня кількість. Як бачите, даний телевізор обладнаний трьома портами HDMI. HDMI другий порт має підтримку eARC. Дані порти підтримують HDMI 2.0 версії. Також ми бачимо USB 3.0 і звичайний USB. USB 3.0 підтримує струм 1 А, тобто можна підключати SSD-диски та інші накопичувачі. Також є порт Ethernet, є підключення для цифрового телебачення, підключення антени, а також підключення для супутникового телебачення, роз'єм для супутникового антени. Тюнер тут вже вбудований. І далі ми переміщуємось на передню частину телевізора. Тобто бачимо його великий екран, дуже великий екран. Діагональ 2,5 метра приблизно. І хочу сказати, що комфортно його дивитись на відстані 2,5-3 метри. Дуже комфортно. Наразі ціна ось така. Це, як бачимо, зі знижкою в магазині АЛЛО. Даний магазин є офіційним дистриб'ютором компанії Xiaomi. По даному телевізору хочу сказати, роздільна здатність на такій діагоналі виглядає досить добре. Я б сказав би, чудово. З відстані 2-3 метри дивитись контент в Full HD якості навіть непогано. Якщо це 4К якість, то взагалі претензій нуль. Засвітка, підсвітка рівномірна, але є суттєвий недолік. Я б сказав би, цей недолік відноситься до програмної частини і Хотілося б вимикати екран, можливість вимикання екрану під час, наприклад, прослуховування музики, ну, вимикання підсвітки. В мінімальному режимі даний телевізор споживає 50 Вт потужності з розетки. Наприклад, якщо ви бажаєте вночі просто слухати музику, то чому б це не реалізувати якоюсь кнопкою на пульті, щоб можна було просто вимкнути підсвітку. Така функція на деяких інших телевізорах є, чому це не зробили тут, я не розумію. Це є можливим і дану функцію можна реалізувати. Ось бачимо за європейськими стандартами споживання, річне споживання. Ну, телевізор ще в плівці. Піксельна сітка, ну, на відстані пів метру відчувається, з відстані 2 та більше метрів вже все добре. Підтримуються всі заявлені функції, які Xiaomi зазначала, вони підтримуються. 144 Гц підтримується при зниженні частоти, також підтримується 240 Гц максимальна частота розкадровки при певних умовах. При цьому знижується роздільна здатність до HD і, в принципі, HDR також тут дійсно працює, він відображається, ну, це одразу видно, коли навіть на тому самому YouTube відкриваєте контент в якості HDR. Яскравість панелі збільшується автоматично і, в принципі, контент ну, досить приємно дивитись в HDR якості. Але мінімальна яскравість хотілося б трішечки знизити, якщо це можливо. Наприклад, в повній темноті достатньо навіть мінімальної яскравості, і хотілося б також зменшити її.
Багато функцій даний телевізор має по налаштуванням. До речі, тут встановлений процесор від Mediatek Pentonic 700. Це один із найпотужніших процесорів для телевізорів флагманського сегменту. Також багато налаштувань по звуку. Я хотів додати, що тут є оптичний вхід, є вихід на навушники або вихід на акустичну систему активну. Можна підключати через джек 3,5 мм, можна підключати зовнішню акустичну систему через Bluetooth. Варіантів багато. Налаштувань по зображенню також дуже багато. І наразі є уплавнялка, яка домальовує кадри, вона підвищує частоту до 120 Гц у відео, в яких картинка не досить плавна, дещо рвана, тут вона виглядає краще. MEMS також дійсно працює. За декілька переглядів я стикався з підвисаннями, але вони були два рази, мабуть, за 15 вмикань телевізора, більше вони не зустрічались. Також можна побачити різні налаштування. За замовчуванням картинка досить гарна і її можна налаштувати під свої побажання. Також тут є затемнення, але не знаю, дана функція не заявлена виробником. Тут глобальне затемнення. Коротше кажучи, не з усіма функціями розібрався повністю, але Були деякі проблеми з підключенням ноутбуку із-за невідповідного роздільної здатності в режимі одночасного виведення двох картинок як на екран ноутбука, так і на екран телевізора. Але це була проблема, як виявилось, кабелю, тож для даного телевізора потрібен нормальний кабель, який підтримує HDMI не 1.4, а HDMI 2.0. Налаштування по звуку досить ну, скудні, взагалі мінімальні налаштування по звуку, але навіть є тут еквалайзер. Досить непогано звучать динаміки даного телевізора в порівнянні з будь-якими іншими телевізорами, але ну, в будь-якому разі потрібно, якщо ви придбали такий телевізор, очевидно, ви будете використовувати якусь кращу акустичну систему. Всі налаштування функціональні, але затемнення екрану я, чесно кажучи, не помітив. Не помітив різниці під час ввімкнення даної функції. Додатковий огляд я зроблю трошечки пізніше. Можливо, буде оновлення прошивки, я на це дуже сподіваюсь. До речі, також є телевізор Xiaomi TVS, Xiaomi TVS 2025. Там практично всі налаштування ідентичні. Меню також таке самісіньке і, коротше кажучи, виробники не заморочувались на рахунок доработки, доопрацювання програмного забезпечення.
Ну, оскільки тут Android-система встановлена, то є широке поле для дій. Ви можете встановлювати додатки самі різні, самі, які побажаєте, і користуватись IPTV, а також екран і звук. Як бачимо, чомусь екран не активний наразі. Ось ви бачите, зараз налаштовано устройство вивода SPDIF. Тобто на зовнішній ЦАП можна по оптиці виводити звук. Можна звук виводити іншими шляхами, через Bluetooth, як я вже говорив раніше, або через міні-джек 3,5 мм. Налаштування екрана буде активно більш за все, коли підключите сигнал через HDMI кабель з зовнішньої ТВ-приставки або ноутбука чи якогось іншого джерела. Також хотів сказати про сам процесор Pentonic. Це досить потужний процесор, і він з легкістю відображає та обробляє дані, наприклад, фільм 50-80 ГБ він зможе відображати плавно, без всяких ривків, без дійсно класний процесор і в даному телевізорі. От хотілося б дійсно мати можливість вимикати екран без вимкнення самого телевізора. Наразі це неможливо, на жаль. До речі, пульт виглядає таким чином. Даним пультом не користувались взагалі, але він вже має потертості. В нього навіть не вставляли батарейки.
Його просто перекладали з місця на місце. Я докупив окремий пульт, більш зручний, він менший. І коштує також недорого. Дуже дивно, що в телевізорах такого рівня не використовуються аеропульти, які, ну, вони коштують дійсно копійки. І от чому? Користуватись таким пультом дуже складно, набор тексту ускладнюється в рази оцими кнопками навігації. Це дуже незручно. Тобто доводиться або використовувати Bluetooth клавіатуру можна, мишку і так далі. Якість панелі дуже гарна. Ось бачимо, браузер працює досить непогано, швидко. Все це завдяки процесору. Якось так. Дякую всім за перегляд. До побачення.